Штукатурка вся обсипана, обпала, е, покраска теж, перила страшні, дітки тут е, ходять, і в руки заганяєш занози всякі.
У будинку, що на вулиці Тимошенка, шість у Полтаві, Валентина Яремчук живе понад сорок років. Каже, ремонт у під'їзді востаннє робили приблизно двадцять років тому.
Покрасили панелі і більш такого нічого не робили, і побілка, і більш нічого такого не робилося. Наш під'їзд хуже, мабуть, немає ніде, виглядає ужасно.
Щоб відремонтувати під'їзди у будинку, мешканці розробили проєкт. Його подали до управління житлово-комунального господарства Полтави для співфінансування за міською програмою підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року, де сімдесят відсотків витрат мали оплачувати з місцевого бюджету, решту – мешканці. Та проєкт розглядали протягом півроку, каже Анатолій Лисенко.
Під проєкт було виділено триста п'ятдесят тисяч гривень. Е, оголошено тендер на виконання робіт підрядником. Коли дійшло діло до фактичного виконання робіт, він зменшився до двохсот сорока тисяч гривень. Навіть на триста п'ятдесят тисяч по тендеру не прийшов на цей будинок підрядник. А на двісті сорок тисяч взагалі від нього всі відвернулися.
Суму зменшили, бо відрахували вартість розробки проєкту та експертизи. За це мають платити мешканці будинку. А вирахували податки, пояснила телефоном завідувачка сектору з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства.
Було прийнято рішення, рішення, це ми обговорили з фахівцями управління житлово-комунального господарства. Рішення наступне: внести е, відповідні корективи в проєкт, так, щоб там було ураховано, ну, всі забаганки мешканців. Сума цього проєкту е, зараз орієнтовочно вже коливається в межах шістсот тисяч гривень.
Проект має бути реалістичним із необхідним правильним переліком видів робіт. Тому що якщо ви в проєкті написали одне, а в підсумку хочете зробити інше, так теж не працює. Крім того, якщо ви проєкт виконали зараз, дуже важливо, щоб, ну це вже відповідальність управління Ж К Х, не будинків, щоб швидко проходили тендери для того, щоб не було розриву між тим, коли виконаний проєкт і коли виконуватимуться роботи, бо змінюється вартість.
Крім багатоповерхівки на вулиці Тимошенка, участь у програмі взяли мешканці ще одного будинку, говорить Марина Харченко.
Формуються проекти бюджетів, але ми вже плануємо саме на цей розділ фінансування на наступний рік закласти два мільйони гривень, тому що один мільйон, ми розуміємо, що у нас вже є два будинки, які мають бажання прийняти участь, а ще два, один мільйон на перспективу, а може ще буде якесь об'єднання, яке захоче теж прийняти участь.
В місті Полтава налічується більше двохсот шістдесяти О С Б Б. Фактично інші, ну, спостерігають, скажімо так, за цим процесом, дивлячись, що з цього буде. Спостерігають саме за розділом четвертим, там, де розглядається питання участі міської ради в пропорції тридцять на сімдесят.
Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.